Пасха, що ми знаємо про це християнське свято? Для багатьох Пасха це паски і яйця. Цікаво, що випікаються ці кондитерські вироби тільки один раз на рік, на великдень, звідки ж взялася ця традиція? Одним з найбільш улюблених культів язичників слов'ян був культ родючості. Вони випікали здобу, яка формою нагадує чоловічі фалоси, так звані паски. А жінки, зайняті приготуванням цих кулінарних шедеврів, імітували над ними зачаття дитини і вагітність. А після вся родина мусила з'їсти паску у вигляді фалоса з білою глазур'ю, посипану насінням і обкладеною яйцями заради родючості землі, худоби, птиці та людей. При християнізації України Русі слов'яни язичники чинили опір вченню Ісуса Христос.